Допомогу захисникам держави компанія «Фаворит» надає не вперше. 95-й аеромобільній бригаді та прикордонній службі передані продукти харчування власного виробництва. Перевезено сім'ї з Криму. Цього разу керівництво запропонувало колективу свій одноденний заробіток передати на придбання військової амуніції та спорядження.
Нами на сьогоднішній день закуплено близько 20 бронежилетів, не близько, точно 20 бронежилетів. Це доброякісні, ну, я кажу, якісні бронежилети четвертої ступені захисту, як нам, ну, пообіцяли, є сертифікат. Це сигарети, це радіостанції та коліматори і тактичні ліхтарики. Тобто, ну, те, що сьогодні дійсно потребує наші військові.
Також компанія «Фаворит» передала 20 тисяч гривень на створення батальйону територіальної оборони Житомирської області та 40 тисяч гривень на потреби 30-ї окремої механізованої Новоград-Волинської бригади.
Ну, мы обратились на фирму «Фаворит» к Розенблату Борису Семеновичу, и он, естественно, не отказал, а сказал: с удовольствием, все, что надо, говорите список, мы вам поможем. То есть большое ему спасибо.
Допомогу українським військовим компанія «Фаворит» буде надавати і надалі.